Жов вже листя й на землю кружляючи, падає, журавлі відлітають, курличучи в теплі краї, і дощі вже мрачать бо це осінь прийшла золота я непомітно пройшли теплі сонячні літні дні. Так і наше проходить життя часу не зупинити, не повернеш назад, безтурботно змарновані дні, восени лише бачимо ми, що не встигли зробити, та вже літо пройшло і на серці так сумно мені. Так і наше проходить життя часу не зупинити, не повернеш назад, безтурботно змарновані дні, восени лише бачимо ми, що не встигли зробити, та вже літо пройшло і на серці так сумно мені. Незабаром прийде і на щас ми зустрінемо осінню, а сьогодні ще літо спіши всім робити добро, хай любов'ю наповне не серце, несе теплі промені, хто в безсилі упав, хто знеміг, ти підтримай його. Не марнуй ти свій час, бо настане та мить, коли вічності, запитає Господь, як ти жив, що зробив на землі, що ти скажеш тоді, що покажеш завзятійщі нощі? ти плоди принесеш. Чи в безпечності втрачені дні, не марнуйте свій час, бо настане та мить, в вічності, запитає Господь, як ти жив, що зробив на землі, що ти скажеш тоді, що покажеш за завзятіщів нощі. Ти плоди принесеш, чим в безпечності втрачені дні, О, мій друже, поглянь, швидко плине, час не зупиняється, пролітають роки як прекрасні літні дні, присвятити Ісусу життя. О чому ж ти вагаєшся, потрудися для нього, всім серцем йому послужи. Коли осінь прийде, ти не будеш понуро стояти, а покажеш йому найпрекрасніші добрі плоди. Він обійме, як сина тебе, і тобі ніжно скаже. Добрий, вірний, увічне є царство до мене війди Коли осінь прийде, ти не будеш понуро стояти, а покажеш йому. Найпрекрасніші, добрі плоди, він обійме, як сина тебе і тобі ніжно скаже. Добрий, вічний, увічне вічне є царство до мене війди. Слава Богу!